Після війни зразу то приходилось, ну, школьники виступали на всіх і на дорослих змаганнях, і на юнацьких змаганнях.
Віктор Шипко пригадує, коли доєднався до спортивного товариства «Колос». У п'ятдесяті роки двадцятого століття воно мало назву «Колгоспник». Під його егідою Віктор здобув не одне досягнення.
Більш успішною була та боротьба. І волейбол виігрували першість області, ну то і не, не індивідуальний вид, а отаке.
Товариство «Колос» сприяє розвитку фізичної культури і спорту серед сільського населення України. Нещодавно організація відзначила сімдесятип'ятиріччя від дня заснування. Товариство виховало не одного чемпіона світу. Серед них український борець Петро Куток.
Я п'ятнадцять разів був чемпіоном України серед дорослих, два рази на чемпіонаті Європи друге місце, два рази третє, на чемпіонаті світу третє місце, Кубок світу виграв, Кубок європейських чемпіонів, четверте місце в Атланті.
Андрій Грицак поєднує спорт і роботу у Вербській сільській раді. Уторік чоловік вкотре став чемпіоном світу з гирьового спорту, а незабаром поїде на ще один міжнародний турнір.
Чемпіоном світу вперше я став в двадцять першому році. Це був також Мілан. В двадцять другому я став чемпіоном в Порту, Португалія, в двадцять третьому в Греції і в двадцять четвертому чемпіонат світу... Ні, в двадцять четвертому в Греції, а в двадцять третьому в Латвії.
Тренер Андрія Грицака Леонід Момотюк теж учасник товариства «Колос». Доєднався до нього ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Каже, надзвичайно важливо розвивати спорт у сільській місцевості.
Тут в селі, там, ну, я не знаю другого товариства, яке охвачувало би молодь і спортсменів, так, ну і те саме в селі. От. А то саме головне, бо ж місце, сільська місцевість там, там, ну куди і прорватися чи куди йти. Таке товариство «Колос».
На відзначення сімдесятип'ятиріччя товариства «Колос» приїхало чимало ветеранів спорту. Для них організували різноманітні змагання – дартс, шахи, шашки та стрільба. А також їх нагородили за здобутки та за розвиток фізичної культури.
Сьогодні в цілому за сімдесят п'ять років виховало багато спортсменів високого класу, олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, чемпіонів Європи. Значить, але головна мета була розвиток масової фізичної культури і спорту. Тобто підтягували і школярів, і з дитячих садочків, як я говорив.
Сьогодні «Колос» на Рівненщині – це десятки спортивних секцій та тисячі вихованців. Головна місія, закладена три чверті століття тому, залишається незмінною – зробити спорт доступним для кожного мешканця найвіддаленіших куточків області. Владислав Стецюк, Олег Шаламай, новини Рівного.